Я сиджу над кашею, кашею, малашею, то прорию в каші нірку, то будую з каші гірку. Я зітхаю і страждаю, їсти кашу не бажаю. Мрію я про шоколадки, про морозиво і риски, от якби ж то мармеладки гіркою лежали в мисці. От тоді б я показала свій прекрасний апетит, навіть маму здивувала, що живіт же не болить. Я ненавиджу цю кашу, так набридла мамі кажу. Я не буду їсти кашу, я не буду їсти кашу. Мрію я про шоколадки, про морозиво і риски. От якби ж то мармеладки гіркою лежали в мисці. От тоді б я показала свій прекрасний апетит, навіть маму здивувала, що живіт же не болить. Я над кашею дрімаю, я над кашею дрімаю, ой, засинаю, засинаю.